Відділі
Ветеран Великої вітчизняної війни Борис Петрович демонструє написані книги, які йому вдалося видати за сприяння податкової служби Полтавщини. Саме в цій сфері чоловік пропрацював не одне десятиліття.
Працював економістом в обласному відділі фінансів, потім у відділі державних доходів, трошки експертом працював, провіряв підприємства.
Сьогодні пенсіонер прийшов на звітно-виборну конференцію обласного місцевого осередку Асоціації ветеранів Державної податкової служби України.
Приїхали з усіх районів, і ми будемо сьогодні вибирати склад нового, склад голови ревізійної комісії. І хочемо попрацювати плідно, щоб наші ветерани чувствували підтримку зі сторони Асоціації ветеранів. І їм жилося краще в ці дні.
Проведення конференції приурочили до відзначення Дня вшанування пенсіонерів та ветеранів-податківців, який святкується 30 жовтня.
Податківці Полтавщини завжди були професіоналами своєї справи. Прийшовши в податкові органи наприкінці 90-х років минулого сторіччя з фінансових органів, вони розбудовували фундамент податкових органів Полтавщини.
На Полтавщині Асоціація ветеранів податкової служби налічує понад 500 осіб. До регіонального осередку входить одне обласне та 9 районних відділень.